Мої вітання! З вами адвокат Драган Яна, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему розлучення онлайн. Одразу хочу вас попросити мене підтримати, підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і писати запитання в коментарях, якщо вони у вас виникли. Отже, темою цього відео буде розлучення онлайн. Ця тема досить актуальна, досить запитувана, оскільки в зв'язку із військовою агресією досить багато людей були змушені покинути свої домівки і на даний момент проживають за кордоном або е, на території України, але не за місцем своєї реєстрації, не за місцем проживання. Але юридичні питання виникають, їх потрібно вирішувати, і як це зробити, зараз я вам розповім. Отже, можна розлучитися е, двома способами: за допомогою адвоката або за допомогою системи «Електронний суд» подати позовну заяву. В першому випадку ви повинні оплатити послуги адвоката, в другому випадку ви повинні сплатити за судовий збір. Отже, поговоримо про систему «Електронний суд». Система «Електронний суд» дає змогу всім громадянам сформувати та подати позовну заяву до будь-якого суду на території України. Для цього вам необхідно бути зареєстрованим у системі «Електронний суд» та мати електронний цифровий підпис. Отже, ви заходите в систему «Електронний суд», обираєте суд, до якого ви хочете подати позовну заяву. Обираєте вид позовної заяви про розірвання шлюбу. Заповнюєте дані про себе у рамочці «Позивач». Далі заповнюєте дані відповідача, тобто вашої дружини чи чоловіка. Далі ви копіюєте текст позовної заяви. Текст позовної заяви обов'язково повинен відповідати нормам цивільно-процесуального законодавства. У випадку, якщо дана позовна заява буде сформована неправильно, вам, вас просто залишать її без розгляду. Далі ви долучаєте додатки. Додатками позову про розлучення, як правило, є свідоцтво про шлюб, копія, копія свідоцтва про народження дитини дітей, якщо вони є у шлюбі, і копія паспорту та ідентифікаційного коду. Далі ви сплачуєте через систему «Електронний суд» судовий збір. Після чого підписуєте дану позовну заяву за допомогою електронного підпису. Після того, як позовна заява буде підписана, вона повинна бути відправлена до суду. Зверніть на це увагу, тому що бувають збої у системі, буває збої у е, інтернет може бути поганий, да? І якщо позовна заява не буде відправлена, то вона буде збережена у чернетках і, відповідно, суд її не отримає, вона буде вами не подана. Це досить важливо. Якщо ж у вас немає цифрового підпису, ви не знаєте, як підготувати позовну заяву, яка буде відповідати нормам цивільно-процесуального законодавства, або ви більше довіряєте професіоналам, то ви можете звернутися до адвоката, який має право від вас подати позовну заяву, підписати її як у електронному виді, так і в паперовому вигляді, може представити ваші інтереси у суді та отримати рішення суду про розлучення. Отже, спосіб розлучення обирати вам або самостійно, або за допомогою адвоката. Якщо ж ви хочете звернутися до мене, під даним відео буде посилання на сайт, є різні пакети послуг розлучення від мінімального до розлучення під ключ. Обирайте для вас вигідніше і необхідніше. З вами була я, адвокат Драган Яна. Не забудьте підписатися на мене, поставити вподобайку, а також пишіть свої запитання. Мирного неба і швидкої перемоги нам!